Є хтось?
Там вікно, там світло світиться.
Відчиніть, будь ласка.
За цією адресою у Львові зоозахисники вже вдруге викликають поліцію. Усе через те, кажуть, що на подвір'ї декілька днів тому вбили тварину.
Вбили собаку. Ми іншу собаку не вилучили. Зараз ми хочемо, щоб собаку вилучили від людини, яка здійснила вбивство.
Це зняли на камеру перехожі і виклали в соцмережі. На відео видно чоловіка літнього віку, який палицею б'є пса. За словами зоозахисниці Оксани Джус, другому собаці, який живе на подвір'ї, також може загрожувати тепер небезпека.
Однозначно хочеться діяти законними методами, але бачимо, що закон не є досконалий. От, і е, через недосконалість закону і певну байдужість поліції е, доводиться отак трошки їх підсилювати, так, мотивувати. По цьому жахливому випадку навіть не відкрито кримінальне провадження, тобто його немає в системі.
Напередодні очевидиця події Тетяна Федько розповіла журналістам Суспільного, що загибель собаки від травм засвідчив ветеринар.
На території здійснили вбивство собаки. Всі показували відео, достатньо жорстоке відео, де було побиття, поки він не помер. Коли я прибула сюди, вже з собакою гуляла, ми намагалися подивитись подвір'я, що відбувається. В той момент ховали палки, які поламали об собаку, і закопували тіло під деревом. Я була понятою під час викопування тіла собаки. Був присутній ветеринарний лікар з Львівської обласної лікарні, яка засвідчила, що собака померла внаслідок множинних переломів черепа.
Власниця будинку розповіла, що собаку вбив її знайомий, якому вона поскаржилася, що тварина хвора.
Пес захворів лишайом. І я від нього заразилася. Я вже лічуся три тижні. Я не знаю, де того лікаря шукати. Я сина просила цілий місяць: Юра, візьми якогось ветеринара. Я знала, що як такі хворі собаки, то їх знищують, як вони для окружаючих небезпечні. Я маю тільки гріх, бо треба було сказати ні. А, а я думаю, ну не думала, нічого не думала. Я навіть не уявляла, що то таке може бути.
Що потрібно для того, щоб вилучити іншу тварину від господарів, пояснює адвокатка Лілія Баюш.
Поліція, безумовно, кваліфікує, вже дивиться, чи це адміністративне правопорушення, чи це а, кримінальний злочин. Передаються справи в суд і, відповідно, буде судове рішення, де буде особа визнана винуватою там чи не винуватою. Якщо трапилася така ситуація, та наскільки я попередньо повідомлена, що власне завдав шкоди, а точніше Власне, вбив тварину там зовсім стороння особа, не господар, так? В таких випадках, в принципі, мав би бути притягнутий ще і господар тварини за те, що він не забезпечив безпеку тварини.
Водночас речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська каже, що кримінальне провадження таки відкрили, а з чоловіком, який підозрюється у злочині, ведуться слідчі дії.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Правоохоронці призначили експертизи, вилучили труп тварини і проводиться експертиза. Встановлюються усі обставини і причину загибелі.
Якщо провину чоловіка доведуть, то йому загрожує арешт до шести місяців або обмеження волі до трьох років. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.